Таміла Чехович – постійний експерт сніданку з один плюс один. Вона вміє створити прекрасне зі звичайних речей, знається на дизайні. п'ятнадцятого грудня влаштує майстер-клас із новорічного декорування у мистецькому арсеналі. Про тенденції, підбір кольорів та святкові аксесуари поговоримо з Тамілою Чехович вже за мить.
Ну і ось, власне, Таміла Чехович у нас у гостях. Будемо сьогодні вчитися прикрашати дім. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго.
Свят багато, попереду всі ми їх чекаємо. Це має бути якесь магічне дійство, Новий рік, дива. Як ми будемо прикрашати, з чого будемо починати? Одразу хочу сказати, що тут ми тільки зробимо невеличку таку презентацію, а от усьому ти вже навчиш ретельно і в подробицях е- завтра.
Так. Завтра, в четвер, о дванадцятій тридцять в мистецькому арсеналі.
О дванадцятій тридцять в мистецькому арсеналі відбудеться, власне, майстер-клас Таміли Чехович. Представляю ще раз експерта сніданку вихідний. Сьогодні вона в гостях у нашій студії. Ну, починаємо.
Да, перше я хотіла би розказати, з чого почати, з кольорової гами.
Так.
Тому що в цьому році в нас рік кого?
Кого?
Півня.
Півня.
Тому ми беремо всі-всі-всі фарби саме цієї птиці. Ось в мене такий, диви, чудовий віночок. Ось тут е, саме і є ці кольори.
Угу.
Повинен бути обов'язково і золотий, і червоний, і багряний, трішечки зеленого, біжевого. Е, саме ця кольорова гама принесе вам щастя та, та знаєш, гроші в цьому році.
Гроші обов'язково знадобляться і навіть і в наступному так само.
Так.
Взагалі, так, той момент, коли без них ніяк не можна, хоча, в принципі, всі ми говоримо про духовне.
Так.
Я так розумію, ми зараз спробуємо зробити, повторити цей віночок, правильно?
І це я зробила вчора спеціально для сніданку.
Молодець.
Так, а і ми сьогодні зробимо дуже-дуже гарну річ, це подарунки. Знаєш, зараз дуже-дуже дорого коштують подарунки. Наприклад, вбрати ялинку та весь будинок може коштувати і дві, і три тисячі гривень. Як же зекономити? Робити все власноруч. По-перше, це було, це було б дуже емоційно, і ти вкладаєш туди свою душу, свою любов, і подарунки ще більш особливі стають від цього.
Я вже хочу робити. Давай.
Давай, давай, ти мені допомагай, я тобі покажу, як зробити.
Розкажи, що ми робимо.
Ми зараз робимо, а, зараз робимо подарунковий а, смачний букет.
Наша ідея. О, давай.
Новорічний.
Смачний букет.
Да. З чого він а, в нас, а, які інгредієнти?
М-м.
Перше, це фрукти. Можна вибрати будь-які фрукти, мандаринки, апельсинки, маленькі, яблучки. І ось так покласти їх на шпажку. Бачиш, як? Допом...
Шпажки ми окремо купуємо, правильно?
Да, окремо купуємо, вони е, коштують недорого, е, десь вісім, вісім гривень.
Угу. Угу. Так.
Яблучка, е, мандаринки теж недорогі. Туди додаємо трішечки нового року.
Угу.
Ось так, тримай.
Так. Угу.
Ось так. Можна використовувати і цукати.
Так, це кульки новорічні, я так розумію, які на ялинку, тільки ти з них просто зняла, а навіть не зняла, ось вони ти зберегла.
Так, да, да. Я, да, я сюди просто їх нанизала на, на шпажечку.
Так, угу.
О, обов'язково треба додати чогось новорічного. Це не просто букет, це ще й смачна закуска.
Так, так.
Бачиш? Ось так. Ось так робимо.
Так, угу.
Так, допомагай мені.
Тримаю.
Давай мені подавай, я буду його формувати. Треба додати ще обов'язково зелені.
Так, кажи, що робити далі.
Давай мені оці гілочки. І ми зараз...
Так, це ялинка.
Так, ялинка свіжа, свіжа, але Ой, ти бачиш, як зразу новий рік.
М-м. Ну, а це декор.
Обов'язково квіти, так, декор, можна використовувати живі квіти. А це, це, це лоза.
А хочеться сказати, що новорічна атмосфера вже відчувається, тому що є ялинка, яка просто неймовірно аромат хвої передає.
Давай ще.
Тут нам дуже затишно, це правда.
Так.
Тому я думаю, якщо ви почнете це робити зі своєю дитиною, у вас з'явиться азарт. Я зараз себе відчуваю, ну, справді такою дівчинкою, яка починає щось робити те, як це було в дитинстві. Давай я тобі допоможу.
Звичайно, так можна робити і подарунок і вчительці, і, е, і своєму колезі по роботі. Це дуже оригінально і можна з'їсти. Mm. Не лише прикрасити, але ще й з'їсти. Допомагай мені. Зараз ми ось так будемо формувати. Тримай ось тут, а я буду скріпляти. Ось так.
У нас сьогодні був одна з фотосвітлин на флешмобі, показали будинок, і глядачка підписала: я дуже довго хотіла зробити цей будинок з печива, і коли нарешті зробила, то, як ти кажеш про те, що можна з'їсти, не їли.
Так. Угу.
Усі новорічні свята вони на нього дивилися, тому що це було неймовірно гарно.
Дивилися і не їли. Це щось дуже особливе.
От, власне, мені здається, шкода буде з'їсти, і будемо так само спостерігати за букетом увесь новорічний період.
Ти знаєш, першого січня можна з'їсти все, що погано лежить.
Так, використовуємо, я розумію, скотч.
Тому саме такий, так, використовуємо скотч, закріпляємо ось так. Бачиш, і в нас вже тут можемо поправити все, виправити ось так, формуємо. І нам залишилося лише тільки загорнути. Тримай.
Так, угу.
Так, і я ось так просто використовую звичайний новорічний папір.
Ой. Важкий.
Бачиш, дуже простий. Складаю його ось так
Як хустинку?
під кутом, як, так, отак під кутом, щоб, так, так, складаю, щоб, уяв...
А, як ріжок морозива. Угу.
щоб в нас утворилася ось така кишенька, бачиш? І загортаю. Давай, тримай сюди.
Його покласти?
Давай, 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 я вже його закінчу. Ось так.
Ну, як ви зрозуміли, Таміла дуже вправно справляється з усім, тому що багато практикує, тому це не єдине, чому Таміла вас навчить.
<laughs> Так.
Це була лише така невеличка заготовочка, сюрприз про те, що можна зробити ось такий букет.
Дивись.
А що ще можна зробити? Давай я буду тримати.
Зараз я тобі скажу. Ти знаєш, в мене, в мене дуже популярна, популярний подарунок на Новий рік – це гранола. Я беру, роблю власноруч гранолу з горішками, з цукатами і дарую всім, хто, знаєш, худне.
Угу.
<laughs> Це дуже гарний подарунок.
Гранола, я так розумію, це ти смажиш кашу найрозповсюдженішу для усіх, хто спостерігає, ось теж спостерігає, стежить за е, фігурою своєю, і додаєш туди все, що можна тільки знайти в хаті.
Так, так, вівсянку, так.
Це дуже приємно, дякую.
Мариночка, тримай.
Ось так от від сніданку вихідного, сніданку буденному, з понеділка по п'ятницю, Таміла Чехович, експерт сніданку вихідний, подарувала нам ось такий неймовірний, ароматний, смачний.
І дуже смачний.
Значить, я нагадую, дванадцята тридцять, завтра мистецький арсенал.
Завтра. Лаврська дванадцять, дванадцята тридцять, приходьте, я розкажу і покажу. У нас буде чудовий новорічний майстер-клас. Покажу, як прикрашати дім, розкажу, в яких кольорах, як це зробити. І ви обов'язково м, Будете з подарунками, так.
Отримайте задоволення і дізнаєтеся багато цікавої інформації. А у нас все відбувається, ж, ви знаєте, в прямому ефірі. Ви могли порахувати, це було п'ять хвилин. Ми використали мандарини, яблука, іграшки новорічні, це ялинка, трошки декоративних квітів. Ні, це не декоративні квіти, це, мені здається, горобина. Потім для...
Горобина з цукром.
Горобина з цукром, потім нам потрібен був скотч, ножиці і е, стрічка, якою ми загорнули.
Стрічка.
І так само папір, наш подарунок. п'ять хвилин. В принципі, надзвичайно багато емоцій у мене. Ну і завтра буде у вас так само. Таміла Чехович.
Приходьте.